І так, тепер розподілимо всіх героїв по тірам. Начнемо з краю. Том, Берт і Біл. Куди його? Куди його, куди його поставити? Напевне, tier 3. Tier 3, бо дуже легко вони здихають, з них користі це тільки борщ, який там важко взяти, дуже важко взяти той борщ. Коротше, говно сюди. Так, Вульфгар. Заїзін вроді непоганий герой, але його все ж не дуже люблю. Tier 2 ставлю. Таке собі щось. Цей герой Саарнор, списометник. Ну, вроді в нього прикольні абілки, але вони не сильно юзабельні. Tier 3. Гірше Тома, Берта і Біла. Так, Орел, Гвейхір. Ну, це топчик. Топчик, топчик. Tier 1 вважаю. Герой за імлу, типу, дуже гарно його зробив. Він є ота білка, типу, з ренджі давати. Топчик. Так, це хто такий? Це Торін третій, наче. Ну, він непоганий герой, але, як на мене, tier 2. Сюди його можна кинути. Він досить жирний, прикольний. Але, типу, ну, щось його ніколи не хочеться робити. Хочеться витратити на щось інше. Бабос Т1. Ну, Т1. Це взагалі якась фігня помийна. Робиться раді того, щоб потім кинути на лог. Гамно. Далі Теодред. Ну, доволі непоганий геройчик. І лідерка, призив вишки, типа, люблю будувати. Ну, в tier 2 можна сюди кинути на чолі з цими героями. Прикольний, прикольний. Так, Суладан. Непоганий, кстати, герой за Харад, один із таких, які будуються. Ставлю в топ. Майже єдиний нормальний герой за Харад. Шелоб. Шелоб, Шелоб, Шелоб. Гарна паучиха, але в tier 2. Отак от. В tier 2. Шарку. Гамно, коротше. Вкрай сюди ставлю. Кепсько супортить. Не подобається. Саліме. От Саліме — це непоганий геройчик. Tier 2, типу норм. Ні, навіть в tier 1. В tier 1 поставлю. В неї гарні абілки. Всі гарні абілки з інвізом може дати там слоти. Tier 1, хороший герой. Орофін, Орофін, Орофін. За свою ціну, tier 2. А так, по користі tier 3. Так, і Руміль, його брат, а цей взагалі вічно дохне. Tier 3. Гамно. Піпін. Ну, всі скаути будуть в краю tier 2. Так, Орі. Ну, це гамно. Типу, руни корисна штука, призив непоганий. Але, типу, робити героя, щоб кинути руни. Я його взагалі не кину туди. Це, ну, відокремлена штука. Оїн. Ну, до речі, досить сильний герой. У нього декілька абілок прикольних, потужних. Але ж, ну, він не дотягує до тих.
героїв. Ладно, tier 2, в краю Б tier 2. Стояти. Назгуль, Темний принц. Сюди кину. Все ж дешевий, качає некроманта, прикольний, хочеться грати. І його товариш також буде рядом коло нього. Один з них дорожчий, дешевший, ну, користі плюс-мінус однаково, що з того, що з того. Тому будуть вони рядом знаходитись, хороші герої вбивці. Цей чел, що супорт баранів за залізні схили, ну, він буде із шарку, ну, але трошки вище чи гірше. Ні, він непоганий. Дуже непоганий. Сюди. Це Мурін, наче. Так, Меріадок. Він корисніший. Трошки вище буде цього чела. Хай стоїть тут. Мальберт. Ну, корисний, типу, замідло є. Можна в край tier 2 поставити. Там бафи якісь. Лурц. Ну, це топчик. Лурц, tier 1 чар. Tier 1 чар. Ось сюди поставлю. Без нього не грається майже ніяка гра. Типу, то tier 1 герой. Лурц топчик. Так, Лорган. Ну, за Мордор єдиний лучник, в нього часто хочеться грати, тому tier 2 по-любому. Але десь тут. Десь тут. Це лучник за Харад. Tier 2 точно. От сюди. Далі йдемо. Привид за Ангмар. Ну, він дуже сильний, до речі. Топ tier 2 герой. Середняк. В топі. Топовий середняк. Да, топовий середняк. У нього дуже багато корисних абілок, тому він там. Так, Імрахіль. Херня. Ну, типу, в нього ніколи не хочеться грати, в нього галімі лідерки, галімі кнопки, неюзабельний герой. Скока. Серед хобітів треба десь ставити його. Отут о. Вище, тому що в нього є баф на війська. А той брим-брим-брим ще є. Так, він в топі буде. Так, Ангматаур. Це tier 1 герой. Його важко розкачати, але це tier 1. У нього купа абілок, типу блискавки, там приклики, там телепорти. Ну, жесть. Дуже сильний. Дуже сильний tier 1. Tier 1. Вище навіть Саліме. Отак. Отак би добре. Так, Арвен. Десь отут поставлю. Гарний герой, але, типу, не хочеться інколи тратити гроші на неї. Фігня. Картенчик. Ну, Картен за свої гроші це топ. Може навіть і Лурц. Певний Лурца поставлю. Отак. Вони в топові. Топові герої. Дуже топові. Халдар. Ну, також, до речі, досить дешевий, досить це теж топовий герой. Дуже дешевий, дуже корисний. Сюди його. Сюди його. Однозначно. Хасал. Ну, досить непоганий скаут на старті. Тому Поставлю його в tier 2, напевно, отут во, це йому місце. Між цема і цема героями. Так, швидкодум. Ну, Золотлоріан. Раніше це був би топ після нерфу. Не знаю, tier 2. Корисний, в принципі, за свої ціні може ламати. Fast цього деревоборода зробити. Тому в tier 2. Якби не ота білка, в tier 3 б закинув. Так, Арафант. Ще герой херня. Але за те, що він бафає, типу, в tier 2 спокійно. За Арнорич must have герой. Тому ставлю його трохи вище, чим Теодред. Отут во. Це його місце. Хама. Він непоганий, але отут його місце. В нього ніколи не хочеться грати, типу. Ну, герой то прикольний. Але є набагато ліпші завжди герої, які хочеться зіграти. Тому, ну, хай краще Арвен буде. І краще цього. Халдір. Tier 1 по-любому герой. Дуже гарні білка, типу, інвіз, там станчик, виклик, лідерка. Навіть в топ поставлю, за свою ціну він топовий. Але в краю тут буде. Да, топовий в краю. Хальбарат. Як Халбранд в серіалі, але Хальбарат. До речі, теж люблю цього героя, він досить дешевий і прикольний. Але він в tier 2 буде в мене десь на рівні отут во. За те, що він лучник, його треба повище. Класний герой. Так, це арбалетчик, наче за залізні схили. Арбалетчик-лучник, значить, високо. І бавчики ще є. Ну, давай отут їх всіх поставимо. Так, корисний, прикольний герой. Tier 2, середняк навіть вище. То це Аранарт. Він, до речі, вроді сильний, але в tier 1 не дотягує точно. Точно не tier 3, десь tier 2. Tier 2 у якому плані? Та в плані топа, десь тут. Гарний герой. Так, далі. Більбо. Більбо один з самих прикольних хобітів, до речі, на ньому можна ще руни кинути. Я їм вище скоки поставлю. Ну тут во. Його місце навіть, напевно, вище, ніж цей лучник. Хоча ні, той лучник типу стріляє, стріли ось сюди його. Так, Грішнак. Ну, це tier 1 герой. Однозначно, у нього є багато прикольних фіч. Можна його в топ поставити, але отут ставимо. Він дуже дешевий, дуже прикольний. Must have. За easy, типу, всі завжди робиться. Грімбьор. Також tier 1 герой. У нього є все, щоб когось вбивати. Він танковий. Ну, крутий, крутий, крутезний чар в tier 1. Але тут в краєчку поставлю. В краю tier 1. Гріма. Це мусор. Мусорка. Tier 3. Не потрібен, не потрібен, не нужен взагалі. Жирніч. Не дуже люблю цього героя, в нього грати, типу, просто сильний tier 2 герой. Звичайний, корисніший, чим ці, чим ці.
Чим ці, і чим ці. Та певно, чим Назгулі. А тут во. Прикольний, да, в нього виклик є фірка, типу, ота тілешка. Гарний, але отут його місце. Так, йдемо далі. Орк за Мордор. Ну також tier 1 не дотягує. Tier 2 герой без лідеркою. Трошки гірше Назгулів, отут я поставлю. Бо непоганий антистрах. Скаути оці. Ну, скаути, типу, прикольні. Вишечка є. Ну, корисніше, чим хобіт це, чим Більбо. Отак. Гольфімбул. Гарний tier 2 герой. Інколи люблю робити, тому кину отуто. Глоїн. Ну, за свою ціну це топ-герой. Tier 1. Однозначно tier 1. Баф на ці є, на війська. Да, отут є місце. Просто він дуже дешевий, типу, із-за цього він вищий, ніж оці. Це також tier 1 герой. Tier 2. Ні, tier 1. Tier 1 по-любому. До топа не дотягує, бо ну, він здихає дуже швидко, але tier 1 по-любому. Ще й за свою ціну. Типу, хочеться його взагалі робити завжди. Отут. Так, Ганбуріган за Рохан. Топчик. Топчик tier 2 героя. Отак. Сказати нічого. Кінний лучник. Tier 1 герой також. Отут. Виклик кави, що ще треба. Фарамір. І це топ. Отак кину. Ну, фару вище, то що є в нього антистрах, типу, за Гондор завжди робиться, він потрібен. Типу, а цього трошки далі. Елвін. Tier 2 гарний просто. Отут во. Елмер. Це tier 1 герой. Є ульта дуже гарна. Не скажу, що корисніший, ніж Суладан, але отут є місце. Так. Так, братки, круті. Точно tier 1. В топ не занесу, хоча. Ні, не занесу. Задорогі. Але крутіше, ніж Орел, і крутіше, ніж оці. Чому? Ну тому що вони крутіші, вони вирізають всіх, коротше, в них є гарні білочки, бавчики, типа, ну, come on. Зазвичай дуже часто є якась проблема в плані катапульт чи героїв, вони з цим справляються і виносять, типу, тому тут. Навіть отак. Навіть отак поставлю, бо вони дуже багатозадачні. Цей тип. Ну, під рунами він взагалі імбень і досить недорогий. Тут його місце. Tier 1. Молок. Не скажу, що tier 1. Отут во. Далі за гоблінів. Не подобається. От так. І Зангмар, ну це імба, тому ставимо вище молока. Отут. Крутіше, чим ці. Для мене ні. Але за рахунок того, що він імбовий, типу, високо поставимо. Це tier 1. Бафа є типу лінду, в яку грають прям. Та навіть це топ герой Кірдан. Його ульт дуже сильний, якщо граєш в лінду, він тут. Якщо не в лінду, він тут. Будемо вважати, що в лінду. Борька. Борька також. Топ-герой. Не скажу, що вище цих, цей вище. Отак во. Ні, отак во за рахунок великої розкачки. Боромір. Гайбе тут. Дерево бору. Це топчик. Сюди.
Не вище, бо підпалом типу контриться. А так, ти його будуєш і можна закінчити гру. Просто типу універсальна машина. Сюди його. Топ. Топа-топ. Топ-топ герой. Деревоборот. Углукич. Углукич це як Борька, але він отуто. Десь отуто. Десь отуто. Десь між цими. Ось сюди кину. Ну він в топі. Один із топових героїв. Класний. Дешевий, прикольний. Типу дефає. Також в tier 1, але сюди кину. Сказати нічого. Цей чел. Ну, середняк. Просто середняк. Трохи лучше нас голів, напевно. Ні, тут. Коло Готмага. У нього є станчик, тому. О, ну це топ. Куди його кинуть? За свої кошти, блін, вмивається. Дуже добре. Туто. Цей герой. Він, до речі, не дуже дорогий. Т1. Цей вже дорогий. За рахунок своєї дороговизни. Ну, лідерка непогана. Сплеш є. Але дорогущий. Ось сюди кину Т1. Балін. Це топчик. Телепорт взагалі просто імба, тому топ і сюди. Чому сюди? Бо він, кроме телепорта, не сильно корисний. За рахунок телепорта це топ. Топ-герой. Гімлі. Гімлі, Гімлі, Гімлі. Він, типу, в tier 1 однозначно. Ось сюди, напевно. Він все має зробити. Соло може зробити і пачку роздати, і всім роздати. Може навіть сюди кинемо. Та, сюди, спокійно, спокійно. Гімлі це топ. Дуже чіткий, подобається. Так, Глор. Ну, майже жодна катка без Глора не обходиться, тому це ясно, що вище, ніж tier 2. Його все фіксять, фіксять. До фіксів це по-любому би був топ. Після фіксів. Ну, тут во. Хай і тут буде. Так, Хамулич. Ну, у нього є літучка, але дорогий. За рахунок літучки ставимо йому. Може лучників робити теж. Топ tier 1. Радік. Чесно, ну, дали йому ренжову атаку. Типу, непоганий став. Є лоза, ульт прикольний, але, блін, десь тут. Хай буде отут. Думав, цього навіть трошки отак кинем. Так, знову. Дайн залізностоп, але за <coughs> залізні схили. Та тут во, плюс-мінус. Коштують один одного. Так, Лаштай Саурона. Це крепко. Це отуто. Класний, сильний герой. Не знаю, чого його ніхто не будує. Крутяк, крутезний, крутезний. Так, Саруман. Це топчик. Візіна, це топчик по-любому. Вище, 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 вище. Да, отут во. Топ-1 герой. Супердамажний, є лідерка, заливка, типу, все є. Під вирубку взагалі можна любу абілку давати. Топ, топ-топ. Так, Горкіл. Та за свою ціну це теж топ-1 герой. Краще Барда, краще Фари, краще цього, краще Лурца, краще цього. Ось сюди.
Це, ну, імба. Імба машина. Все є. Моргомир. Не знаю, чесно, не розпробував я цього героя ще досі. Тому кину кудись сюди. Так, некромант. Взагалі, імба, бо безкоштовний, типу, качається, бафає. За рахунок того, що він імба, його можна ставити там в топ tier 1. Ось сюди. Просто за рахунок, що він безкоштовний. Так, Келеборн. Десь в tier 1, за рахунок того, що він дуже дорогий, десь отуто. Десь тут є місце. Далі, Галадріель. Це luxury для Лоло, її треба апати. Ясно, що не tier 2. Вище, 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 вище. Отак. Угу. А це її місце. Навіть отак, напевно. Так, КЧ. Це геймченджерний герой. У нього є також дуже багато білок, тому це топ. Де його ставити? По-любому, ось сюди. Але він дуже дорогий. Але в нього є все. Тому сюди. Так, далі Ангмарський КЧ. Ангмарський КЧ, ну це не той КЧ. Ще він також дуже сильний. Також це топ. Зміна лідерок. Та десь сюди. Навіть краще, ніж Гімлі. Краще, ніж цей. Чим Бард ні. Та десь тут. Халдіра трошки отак здвинем. Так, Гендальф. Гендальф білий, Гендальф сірий. Це майже одне й те саме, тому я білого візьму. По-любому тут. По-любому тут чи тут, тут чи тут. Вище, чим КЧ чи. Він качається гарно. Отак. Хуже цього, бо він дешевий, але краще, ніж цей. Так, по-любому. Дрогот. Дрогот це таке. З орлем вони десь тут будуть. То корисніший. Та Дрогот корисніший. Арведує десь. Ну це сюди, по-любому сюди кудись. Отак. Азок. Ю, все ріжуть, ріжуть, а порізати щось то лі не можуть. От сюди. Топ. Один із топ, то, tier 1. Тобто не топ, але tier 1. Арагорнич. Його апнули, ціну зменшили, тому. Але качається фігово, лідерки нема. Давай ось сюди його. Елеронд. Ну, це щось. Ось сюди. Торін. Ну, це імба. Але дуже дорого коштує, тому високо його не поставиш. Вище Гімлі однозначно. Кірдан КЧ, отут. Десь отут. То що пачки погано ламає. А так високо. Оцей чел десь отут краще Радагаста, але не краще, ніж оті всі. Трандич і Леголас. Трандич і Леголас. Давай Трандуїл. Ну, як на мене, зараз він топовий. У нього є також дуже багато корисних штук. Поставимо отуто навіть, отуто навіть, отуто навіть, отуто навіть, отуто. Ось сюди. І Леголас, Леголас. Ну, був топчик. Поки не абілку не пофіксили, був топчик. То як пофіксили, тепер в нього грати немає дуже сенсу, тому все. Отакий tier вийшов. Tier героїв. Підсумки. Коротко. Tier 3. Гріма, це все не хочеться робити. Так, отут нижня часть, це ще якийсь теж таке щось, таке щось, таке щось, таке щось.
Далі з таких, що щось роблять, літучки, тут tier 1 всередині. Хамут теж літучка, але це ще й бавчик на висоті. Так, із топа Балін, Боря, по-любому, Гімлі, топчик. Цей кірданчик також. Торін, must have, тут Кече, також, зрозуміло, Гендальф, геймченджерний герой. Це супердешевий корисний, Барт корисний, далеко стріляє. Це ще кінноту прикликає, також дуже класний Фарамір по-любому, тому що антистрах, фір коштує дешево. Цей потужніший навіть, чим, тому що виклик отих юнітів сильних. Лурц ловить там мінус любий герой майже. Картенчик. Давайте так, картенчика сюди передвинемо. Навіть давай сюди його передвинемо. Підпало може шотати армії, супер дешевий. Деревоборот, ну ясно, що мінус фортеця, прийшов зніс. Цього героя Гуркіла є все. Мінус пачка, мінус hero якийсь. На цьому їздить, бистро стріляє, топчик. Трандич, зараз взагалі це імба, тому що є стан, є супер потужний постріл, мінус урон, виклик юнітів. Ну і лучник. Сарік. Ну, Сарік є Сарік, куча білок, на урон, мінус армія. Ну і Кече. Ну, Кече це взагалі топчик, тому що є в нього і стан, і АОєшка, і літучка, і на коні. Все, що треба, це є. Ну, добре, отакий топ вийшов.